Друзі, це моя капличка. Маленька капличка, яку я побудувала після того, як я отримала друге народження. І мені стільки дарували образів, що в мене вдома вони не поміщалися. І тому я з покликом душі, з подякою до Бога нашого, Бога Спасителя, я побудувала цю капличку і розмістила у ній всі подаровані мені образи. Тут є образи діток з вадами, які малювали і вишивали бісером для мене картини, ікони. Тут є ікони, подаровані мені матерями наших воїнів, яких мені пощастило вивести з полону. І тут є образи на всі мої урочисті події в житті. Тому вона для мене це сакральне місце. Правда, був такий один випадок, коли на 6 січня, це було багато років тому, 6 січня вночі цю капличку підпалили зсередини, але бачите, всі образи залишилися. Тільки Святе Письмо, Біблія, я вам покажу, яка була на цьому пюпітрі, що тут стояв, вона обгоріла повністю, от так вона була відкрита. А вона була відкрита якраз на тому місці, яке на той момент говорило про Різдво Ісуса Христа. І я її так зберігаю, я її просто кладу, і хай вона буде тут такою жорстокою пам'яткою про наругою над Божою силою. Я думаю, ті, що це зробили, вони колись обов'язково про це пожалкують. Підсвічники, бачите, всі обгорілі. І той підсвічник обгорілий. Я могла купити нові, але я не хотіла. Я хотіла її залишити такою, якою була хресна дорога і нашого Бога Ісуса Христа, скривдженого людьми. І материнські сльози, які проливала Богородиця, коли хоронила свого сина. Сьогодні Різдво Богородиці, і я хочу, щоб всі ми вірили в чудеса і вірили в те, що молитва щира від серця кожної української мами, кожної християнської мами, у якій є частинка, які ми є частинкою нашої великої цариці світу, Пречистої Богородиці, обов'язково отримаємо допомогу. Бережіться, бережіть одне одного, рідних і близьких. Вітаю!
Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, славу твою нести на вустах. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, ім'я Твоє нести на вустах. На хресті ти за мене пролив свою кров і навчив цінувати любов, в серце моє навік увійшов. Ісус. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, славу твою нести на вустах.